Ой, у лузі червона калина похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася, а ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей-гей розвеселимо, а ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей-гей розвеселимо.
Побратими!
Виступають наші добровольці у кривавий тан, визволяти рідну Україну з московських кайдан. А ми ті московські кайдани розірвемо, а ми нашу славну Україну гей-гей розвеселимо. А ми ті московські кайдани розірвемо, а ми нашу славну Україну гей-гей розвеселимо. Гей, у полі ярої пшенички золотистий лан, розпочали стрільці українські з ворогами тан, а ми тую ярою пшеничку і зберемо, а ми нашу славну Україну гей-гей розвеселимо, а ми тую ярою пшеничку і зберемо, а ми нашу славну.